Ігри-веснянки. Ігри-веснянки – це старовинні українські ігри. За допомогою веснянок люди передавали свою енергію природі, щоб усе навколо прокинулося і знову ожило. Гра веснянка «Ластівко». Ластівко, ластівко, де ти літала? Де ти бувала? За морем літала, весну шукала. Несу весну, весну, красу. Гра веснянка «Сонечко, сонечко». Діти йдуть по колу і промовляють: Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. Весняна рухлива гра «Пташки в гніздечках». Коли почуєш мелодію, уяви себе пташкою. Літай, змахуючи руками крильцями. А коли мелодія закінчиться, повертайся додому. Сідай в гніздечко. Успіхів тобі! До побачення!